Вдосталь намерзнувшись у травневій холоднечі, атмосфера нарешті провела роботу над помилками. На Черкащині відновилися літні градуси. Середньодобова температура підвищилася до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів та увійшла в рамки клімату. У найближчій перспективі із двадцять третього по двадцять п'яте травня завдяки надходженню вологого та теплого повітря Середземномор'я домінуватиме комфортна літня погода, без виснажливої задухи та палючого сонця. Однак, за рахунок впливу атмосферних розділів з південного заходу очікуються зливи, грози, подекуди з градом та шквалистим посиленням вітру. Розподіл дощів класично літній, десь пусто, а десь густо, десь користь, а десь шкода. Температура вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять. За попередніми прогностичними розрахунками, в останній тиждень свого правління травень завершиться на високій температурній ноті. Сформується масштабний блокуючий антициклон зі сходу, який забезпечить сонячною та сухою погодою.